У цьому відео ми хочемо показати вам можливості створення резервної копії всіх ваших даних у додатку Prana Breath. Створення резервної копії важливо тоді, коли вам треба зберегти весь ваш досвід, всі нагадування, власно створені патерни тренування та всю вашу статистику при переносі, наприклад, на інший пристрій або за будь-яких інших обставин. Для цього перейдемо в меню, знаходимо розділ «Різне» і пункт «Резервне копіювання». І вибираємо пункт «Створити резервну копію». Підтверджуємо. І резервну копію створено, і ось ми бачимо шлях до неї. Для того, щоб пересвідчити, що вона є, перейдемо в файл менеджер, вашу SD-карту. Знаходимо тут папку Prana Breath. Ось вона. І пересвідчуємося, що тут є файл бекапу. Потім ми можемо скопіювати цю папку в будь-яке інше місце, і з нього, з цього файлу, з цієї папки можуть бути відновлені ваші дані потім. Для відновлення даних перейдемо в меню, знову ж таки резервне копіювання, і вибираємо пункт «Відновити дані». Підтверджуємо, і ваші дані успішно відновлено. Хочу звернути вашу увагу, що при створенні нового файлу резервної копії старий буде перезаписано.